Як же ж можна зустрітися з Богом? Бог нам дав своє слово, Біблію. В Біблії говориться, що спочатку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. Бог послав своє Слово на землю. Прийшов Ісус Христос, проповідував нам Слово Боже, і Він говорив, що я і Батько одне ціле. І тому для того, щоб дізнатися Бога, нам потрібно вивчати те, що проповідував Ісус Христос, те, що написано в Біблії. І багато людей говорять: я читаю Біблію, я знаю Бога, але вони читають Біблію лише на рівні інформації. Немає живого откровення, яке дійсно змінює життя, тільки лише для того, щоб отримати якісь знання. Але знання просто не діють, нам потрібне духовне народження. І коли ми будемо пропускати Слово Боже через своє серце, коли ми будемо пізнавати Бога через Його Слово, очікувати откровень, які будуть нас змінювати, а не просто дізнатися якусь інформацію, що написано в Біблії, тоді дійсно буде результат життя, тоді буде змінене життя. Без духовного народження ми не можемо потрапити до Бога, ми не можемо зустрітися з Богом.